Які новини до вас поспішають? Новини щодо вашої справи, щодо якогось прибутку. Щось ви скоро отримаєте, або ви можете отримати якусь нову пропозицію. Якусь цікаву новину ви можете отримати. Щось вас зацікавить. Давайте дивитись, про що це. Так. Але ви знаєте, щоб цим скористатися, вам спочатку треба щось завершити. Але ви не дуже хочете. Але ви не дуже хочете. Пропозиція цікава. Але чи приймете ви її? Давайте ще дивитися, що дасть вам ця пропозиція. Ця пропозиція дасть вам рух. Рух вперед, ваш якийсь розвиток. Чи варто? Треба подумати вам. Треба подумати вам, взвісити все, чи варто, тому що вона не дуже така ясна, ця пропозиція. Там можуть бути якісь підводні камені, та це ще карта обману. Можливо, ця людина, яка вам це пропонує, вона використовує свої якісь інтереси для цього. Так, своя вигода там є. Але для вас чи буде гарна ця пропозиція? Диявол. Бачите, така вона, не сказати, щоб... Ні. Остаточно ні. Остаточно ні. Диявол і розбите серце у кінці. Тут у вас вибір. Вам треба робити вибір, і це розбиває вам серце. Ні, ця пропозиція, вона не дуже гарна для вас.